Це наша порода. Вона дуже, дуже інтересна порода. Він дуже ласковий, він такий ласковий. Він. А це йому їсти не давай, давай його тільки поласкать, погладить його, щоб йому увагу звернули, любов свою.
Борис Семиволос уже тридцять років займається кіньми. У місті Кремінна на Луганщині він був власником кінного театру та школи верхової їзди для дітей та дорослих. Розповідає, з початком повномасштабної війни склади з кормом для тварин опинилися в епіцентрі бойових дій, тож почали шукати шляхи для евакуації.
Коли ми виїжджали з Кремени, на той день у мене було шістнадцять коней. шістнадцять. П'ятеро залишились там. Ми не змогли їх вивезти, тому а їхня доля мені невідома. Ми під, під обстрілами були десь місяць. Місяць. Після того, як почалась війна. І ну, цей час був дуже важким, важким іспитом. Воно що прильоти, що їсти нічого було, бо всі наші запаси, всі наші склади були вже на, за, за межами нашої території. Розумієте? І тому ми до, доїдали всі залишки, які були, їли там і солому стару.
Борис Семиволос розповідає, що разом з друзями почали шукати гроші на евакуацію тварин під бомбардуваннями.
Прийшлось нам в таких умовах рятувати коней, але я всю життя буду вдячним, вдячний тим, тим людям, які допомогли мені. Вони взяли саму важку справу поїхати туди, забрати коней, погрузити їх, піймати їх, бо вони перелякані, вщент в смерть ці перелякані коні.
Спершу Борис та його коні виїхали до Дніпра, а далі на захід України. Місцевий фермер з Дрогобича Руслан Козир запропонував переселенцям безкоштовно оселитися на його фермі.
Сюди до нас ті коні приїхали з Кремінної, місто, яке зараз в окупації в Луганській області. Історія там теж дуже така трагічна. Вивозили цих коней з-під обстрілів. Ці коні переїхали спочатку в Тернопільську область. От. А пізніше так сталося, що Борис собі сподобав тут, ми з ним зустрілися, я йому показав це місце, от, і вони переїхали сюди, біля Дрогобича.
Зараз кінний театр, який колись називався «Лошадкін дом», перейменували на «Козачок Кремінна Дрогобич». Борис Семиволос відновлює навчання верхової їзди. Каже, що тренування безкоштовні, а вихованці часто самі допомагають доглядати за тваринами.
Я раніше з ними ніколи не працювала так до того, як сюди прийшла. Але прийшла в перший день, з ними познайомитись і закохалась в них. Почала сюди ходити, там прибираю в конюшні, доглядаю за кіньми, їх чешу, чищу. Ну і займаюся відповідно.
Сам власник кінного театру каже, що мріє повноцінно відновити його роботу на новому місці з виступами перед глядачами. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.